Поставити такого красеня до себе в гараж мріє чи не кожен автолюбитель. Сьогодні на день відкритих дверей діти мали чудову нагоду дивитися не тільки на техніку, яка є у користуванні обласного ДАІ, а й спостерігати виставку ретроавтомобілів. Така старовина на стоянці автоінспекції не випадковість. На день відкритих дверей дітям вирішили наочно продемонструвати, на яких авто їздили перші даїшники.
Сегодня показываем ретроавтомобили, чтобы показать историю. Историю, с чего начиналась госавтоинспекция, на каких машинах мы раньше ездили. Ну, не мы, а, скажем так, наши деды и прадеды, начиная с когда зарождалась госавтоинспекция. Ну, в том числе и представлены, значит, иностранные ретроавтомобили, для того, чтобы дети просто поинтересовались, походили по этим машинам, полазили по ним. Им интересно.
Ретроавтомобілі зацікавили не тільки маленьких гостей автоінспекції. Самі даїшники з захопленням не тільки розглядали, а й спробували самостійно покерувати історичним транспортом. День відкритих дверей у обласній державтоінспекції проходить вже не вперше. Цьогоріч запросили дітей, щоб малеча звикала бути учасниками дорожнього руху.
Сегодня дети показали ряд представлений, которые действительно способствуют поднятию имиджа госавтоинспекции. Были разные карикатуры, которые, значит, говорят, что к чему приводит нарушение правил дорожного движения. Вот, значит, я скажу, что, наверное, благодаря вот таким усилиям, то, что мы начали проводить в том году и в этом году, в Черниговской области, значит, детский травматизм уменьшился на 80%.
На день відкритих дверей дітям показали весь арсенал техніки, яка колись була і є у користуванні автоінспекції. А ще школярі спробували себе у ролі учасників дорожнього руху, щоправда, на велосипедах.